Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас бачити. Дякую, що завітали знову. А хто вперше завітав, то мене звати Наталя і я ділюся життям нашої сім'ї тут на каналі, тому хто любить лайфстайл, обов'язково підписуйтеся. І розпочинаємо це відео з облаштування нашої спальні, а саме це буде карніз, штори, тюль. Нарешті до цього дійшли руки. І додали так досить багато затишку, <laughs> я б сказала, плюс сто до затишку у кімнаті. Тому бажаю вам приємного перегляду і не жалійте своїх лайків. Ми приїхали з донечкою в ательє, бо хочу дати наші штори підшити. Один карніз у нас вже є і дуже вони довгі, треба нам коротити. Тому цікаво навіть, яка зараз ціна вийде за те, щоб підрізати штори. Такі вони сіренькі. В принципі, як і половина в нашій хаті. Все сіре. Але мені дуже подобається. Це з юску, до речі. Так, новина дня, нам зробили воду. Тепер, ой, тепер можна йти поливати всі наші рослинки, травичку. Я одразу собі докупила таку штукенцію. В принципі, мені зрозуміло, як нею користуватись. Буду зараз тако втикати і пробувати запускати полив. Цікаво, чи буде працювати нормально. І ще поїхала в магазин, бо треба було взяти одну оцю штуку. Перехідничок, бо один у нас був, а другого не було. Тому я взяла і зараз буду підключати. До речі, оцей перехідник, який я вчора купила, недобрий. Він мені не підійшов. Зараз покажу чому. Бо мені треба було підключити, о боже, цю ручку. А тут, виходить, у нас шланг іде такий товстий сам по собі. Товстий, а оця штука не залазить. Бачите, тут дуже маленька відстань і шланг просто не залазить. Оце ніяк не крутиться, не розширяється, і я такого не можу заставити шланг. Тобто воно, по ідеї, мало би бути добре, але не на цей шланг. Тому я відвезу в магазин, хоча воно недороге, двадцять гривень, але мені просто не треба, щоб купа всякого хламу валялося. А тут велика відстань між цими штучками, і воно добре якраз ось так заходить і закручується.
Хотіла попробувати збільшити, у нас є невеличкий шматочок шлангу іншого. Буквально навіть метра, ні, десь метр до півтора метра шматочок шлангу. І хочу його прикрутити. Взяла ще ось такий перехідник в Епіцентрі. Вчора, бо їхала спеціально в Епіцентр. Так. А, люкс. Зараз буде люкс. Все, супер. Погнали. Так, вмикаю тут і біжу. Є! Клас. І отак працює ця штуковина. Ну, вона, звичайно, не всюди поливає, але хоча б, хоча б щось. Хоча б трішечки. Ну, і домашні справи ніхто не відміняв. Дуже сильно я тащусь від цих баночок. У мене і кисневий порошок, і капсули в таких зберігаються, дуже зручно і красиво. Я тут замочую одяг, який просто пралка не відпирає, і кисневий порошок дуже гарно з цим справляється, допомагає позбутись багатьох плям. Біжу забирати штори наші, кому треба. Ось тут підшивала. Забрала вже штори. До речі, робота така класна, акуратненька. Ну, в принципі, я розумію, що для швачок тут важкого, в принципі, нічого немає, але і ціна бюджетна вийшла за дві штори сто шістдесят гривень. Я щось думала, що буде дорожче. Клас. Біжу додому, треба їх кинути у прання, попрати і будемо вішати. Нарешті буде краса. І це найдовший процес з усього, це попрасувати, тому що гладільної дошки не вистачає на всю довжину штори і приходиться її сувати туди-сюди, по частинках прасувати, але я справилася і результат дивіться далі. Мені, до речі, подобається прасувати, хоча я не можу сказати, що ми прасуємо одяг е, там щодня чи після кожного прання. Ні, в мене немає такої звички, <laughs> на жаль, чи на щастя, не знаю. Бо прасування забирає багато часу, але воно мене і заспокоює. Досить подобається цей процес. Хоч вже вечір, погане освітлення, але хочу вам показати, що в мене вийшло. <laughs> Вибачайте за якість картинки, але не терпиться мені вставити це саме в цей влог. Тому ось так. Отже, штори з юску виглядають ось так.
Мені здається, що пасує до ліжка. Штори задовгі. Підрізала, підрізала, щось я таке наміряла, що вони чуть-чуть задовгі, але то нічого, в мене є ще одна пара штор, і у кухні ми карніз повішаємо трошки вище, переставимо туди ці штори, а вже ті, що коротші, повішаємо сюди. Коротше підріжу, мається на увазі. А так загалом мені подобається. Трошки зроблю вам огляд. А, в нього конструкція така простенька, як в стильовому карнізі, але так як у нас тут натяжна стеля, то відповідно стильовий не було куди вішати, а такий, що вмонтований в натяжну стелю, дуже дорогий виходив, п'ятдесят доларів за один метр. Тому ми вирішили купити такий. Я знайшла, він простий, лаконічний, в той же час красивий, підійде під будь-який інтер'єр. Так, показую вам свої покупки, <laughs> коли тобі двадцять плюс. Загалом у нас сталася біда з нашими рослинами, вони всі сохнуть, їх щось їсть, дерева хворі, туї жовкнуть, ялинка сипеться, загалом треба все рятувати. Так само самшит, ну я вже показала в попередньому відео за самшит. То я сьогодні поїхала в магазин і мені тут порекомендували купа всього. Це для дерев наших. Такий фунгіцид, два пакетика, регулятор росту, мультикомплекс хелатне мікродобриво, також енжіо і тандем-прилипач. Це все на вісім літрів води. І я взяла ще один такий набір, якщо мені не вистачить, будемо наші саджанці кропити, бо їх щось з'їдає. Е, також для туй взяла сірку, щоб підкислити ґрунт, тому що, як виявляється, туї садяться в кислий ґрунт, ми цього реально не знали. Тому будемо підкислювати. І е, ті туї, які пожовтіли, і для самшиту, і для ялинки також, бо ялинка біля самшиту росте, і я думаю, що вона заразилась від нього. Це буде ось такий сальто від хвороб овочевих та хвойних, плюс два пакетика актеліка, також на вісім літрів води. І йдемо зараз все це пшикати. Замовляла, кажу, замовляла, купляла в цьому магазинчику. У нас в Чернівцях на Дріжзаводі і на Садовій. Їх інстаграм, магазин, телефони. Кому треба, скріньте. Вони і поштою відправляють. Тому ось так, сподіваюсь, що допоможе, бо дуже шкода, бо багато сил, часу і грошей <laughs> потратилось на то все.
Так що таке. Так, давайте по порядку. Починаємо з туй. Е, жовтіють, бачите, ця яскраво зелена, ця вже жовта стає. Починає сохнути. І така вона якась стає нещасна. Хоча це сама велика. Е, і так само ось тут. Оці дві. Але бачите, на них і павутинка є. Я не знаю, як вона називається, тля чи як, коротше. Будемо їх пшикати. Решту всі ще зелені, але все одно будемо їх хоча б сіркою підсипемо, щоб ґрунт трошки підкислити. І дерева наші теж. Це взагалі засохло. Хоча воно перше нормально було, воно ось пускало бруньки. Пускало бруньки, все з ним окей, але чомусь сохне. І так само всі, просто всі саджанці. Так, всі саджанці е, зверху починають сохнути. Ось така ситуація. Хоча це яблунька, вона класно порозпускалася і сохне, і мурашок багато на ній. На всіх деревах багато мурашок, тобто їх полюбе треба обробляти. Ця теж була така гарна, розпускала і, зно, і засохла теж ось павутинка. І так просто зі всіма деревами. Ось так само. Внизу на яблунці е, є листочки, зверху все сухе. Просто, просто аж плакати хочеться. <laughs> Але я сподіваюся, що ми зможемо їх врятувати. У мене є підозра, що це з цих старих дерев якась зараза. Але не знаю. Ну, зрештою, це все досвід. Так само ось це дерево. Це у нас що? Ананас абрикосовий. Самий класний сорт. І теж деякі гілочки ось просто повідсохали. Ну, він зразу такий був, він і таке враження, що не прийнявся взагалі від початку. Ця яблунька теж тут сохне, тут зелена, не знаю. І не прийнявся так само ось цей персик Колінс.
Теж у нього, бачите, до половини повідмирали гілочки. Хоча оця ще до половини жива. Тому, я не знаю, ми попробуємо дати укорінювач, а потім їх, ну, попробуємо дати і укорінювач, і попшикати від шкідників тою всією сумішю, що зараз будемо колотити. І так само це. І цього взагалі шкода, бо теж персик Sweet Dream, дуже гарні у нього. І тут він попускав паростки, а тут ось во всій красі. І це буквально за два дня все сталося з рослинами. Я не знаю. Але я ще підозрюю, що це сталося через те, що на цьому місці колись був старий сад. Коли ми купили будинок, ми його вирізали. Але я не знаю, чому ми не обробили землю, не знезаразили. І, скоріше за все, ця вся гадость, яка тут була на тому дикому саді, вона тут залишилася і тепер не дає нашим новим рослинкам рости. Ой, не знаю. І наступного разу будемо знати, будемо зразу записатися всякими засобами і зразу все садити з укорінювачами. Бо в моєї мами, наприклад, вона що не посадить, в неї все росте з пагінців, з патичків. Напевно, так рослинки відчувають енергетику і любов до себе. Бо моя мама страшне рослини любить, і в неї все росте. А нам з чоловіком приходиться боротися буквально за кожну, кожну рослину. Таке саме щось з цією вишнею теж будемо пшикати. Я купила для неї. З цією, слава Богу, все добре. Ось вже жовтіють черешеньки, буде смакота. А ялинка — це взагалі моя біль, тому що, гляньте просто. От теж павутинка, вся сипеться. Дуже-дуже шкода цієї ялинки. Я сподіваюся, що вона не вмре остаточно. Будемо рятувати, а що робити? І таке саме з цією туєю. Коротше, у нас не ділянка, а подарунок просто. Ось сохне, хоча і поливала. Не знаю.
Бачиш? Ну.
Це вона?
Та.
Сірка йшла в такому пакетику. Зараз якусь для неї баночку принесу з хати. Так, в сірки буде ось така баночка від арахісової пасти. Сама знімаю <laughs> і вам показую, щоб потім не забути. Зараз висиплю це з пакетика. Тепер треба по чайній ложечці сірки під е, кожне хвойне. Під тую, під ялинку, по чайній ложечці і водичкою, але не залити, а таким дощиком. Тому біжу. Вирізала з етикетки, щоб не забути. Так, чоловік докроплює вишню і залишилось нам обробити самшит і туя. Ну, і на цьому будемо завершувати наше відео. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Всім па-па! І ставте свої ставки в коментарях, чи вдасться нам врятувати наші рослинки.